Робота органів виконавчої влади та управління повинна бути спрямована на залучення інвестицій в економіку області. Усі будівельні роботи в краї повинні виконуватися місцевими будівельними організаціями. Дати зелене світло на будівництво електрозаправочних станцій для автомобілів, які використовують для руху струм. Такі вимоги для підлеглих від голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка. З цього він розпочав спільне засідання колегії обласної державної адміністрації та Ради з питань соціально-економічного розвитку, боротьби з корупцією та злочинністю. Детальніше у наступному сюжеті.
Такі спільні засідання відбуватимуться і надалі, каже керівник області, організовують їх із конкретною метою.
Зорієнтувати всіх присутніх, і в тому числі громадськість, куди ми рухаємось, що робимо в області, прозоро в першу чергу. І в першу чергу хотів би проінформувати, що ми повинні рухатись системно, планово, продумано, знати, що робимо і куди йдемо.
Більше 10 питань було розглянуто на засіданні. Вимога перед доповідачами – конкретність. Так, щодо інвестиційних проєктів, то вирішено вже цієї суботи провести огляд наявних на сьогоднішній день пропозицій.
Подивимось вашу базу, і хто має бажання себе продемонструвати, користайтесь нагодою в 11 годин огляд інвестиційних проєктів нашої області. Домовились?
Начальники фінансових управлінь районів або міст обласного підпорядкування, які не виконують бюджет, особисто звітуватимуть про причини цього. Говорили на засіданні і про відпочинок та оздоровлення дітей влітку, про стратегію розвитку агропромислового комплексу, підтримати в області місцевого товаровиробника – ще одна вимога від Михайла Вишиванюка.
100% продукції харчування бюджетних установ нашої області повинно бути заготовлено у нашого сільського виробника. Запам'ятали?
Своїми наболілими проблемами на засіданні поділилися підприємці та промисловці краю.
Банки Європи дають кредити бізнесу в Україні під 7%. Ну, це з цифрою можна так обговорювати. А наші банки, українські, ну, які дуже люблять свого товаровиробника, під 27.
Вихід у цій ситуації є, каже голова обласної держадміністрації, співпрацювати з одним банком аж до створення окремого, регіонального.
І всі гроші сконцентруємо в одному банку, але в тому банку, який захоче працювати з бізнесом, з нашим підприємством і давати кредити під виробництво. А ті решта хай думають, а що робити? Вони зараз всі диктують умови свої. І такі поважні стали, що не підходять.
Для виявлення на ранніх стадіях онкологічних захворювань у мешканців краю 2 мільйони гривень з бюджету розвитку потратять на закупівлю рентген-апаратів. Переймалися учасники засідання і впровадженням альтернативних джерел енергії та використання енергозберігаючих технологій в області. З кожного питання, що розглядалося, прийнято відповідне рішення.